Вправа тисяча двісті двадцять три. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас сімнадцять двадцять п'ятих мінус дев'ять двадцять п'ятих плюс чотири двадцять п'ятих. Знаменник у нас однаковий, тоді ті дії, що між дробами, ми записуємо між чисельниками. Отже, пишемо, що це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде сімнадцять мінус дев'ять плюс чотири. І записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. вісім плюс чотири пишемо двадцять п'ятих. І це дорівнює. вісім плюс чотири це буде дванадцять двадцять п'ятих. Є. Ми переходимо до другого завдання. Бачимо вісімнадцять дев'ятнадцятих мінус вісім дев'ятнадцятих плюс сім дев'ятнадцятих. Пишемо, що це дорівнює. Спочатку записуємо це як вісімнадцять дев'ятнадцятих. Відняти. Ну, а тоді, як нам виконати дії в дужках. Знаменники в нас однакові, дроби додаються, то тоді додаємо чисельники, буде вісім плюс сім. І все це буде дев'ятнадцятих. І це дорівнює. То буде вісімнадцять дев'ятнадцятих. Відняти. А вісім плюс сім це буде п'ятнадцять дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Знов таки знаменник у нас буде спільний, це дев'ятнадцять, однаковий. Віднімаємо тоді чисельники, пишемо вісімнадцять мінус п'ятнадцять дев'ятнадцятих. І це дорівнює. вісімнадцять мінус п'ятнадцять це буде три. Записуємо дев'ятнадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо сім одинадцятих мінус одну одинадцяту і мінус дві одинадцяті. Знаменник у нас однаковий, одинадцять. Ті ж дії, що між дробами, виконуємо з чисельниками. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати сім мінус один і мінус два. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. сім мінус один це шість, а шість мінус два одинадцятих це буде дорівнювати шість мінус два це чотири. Записуємо одинадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Знов таки записуємо це в такому вигляді, як п'ять дванадцятих. Відняти. Ну, а тепер виконуємо дії в дужках. Бачимо сім дванадцятих мінус дві дванадцяті. Спільний знаменник у нас буде дванадцять. Однаковий. Тоді віднімаємо чисельники, буде сім мінус два дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді п'ять дванадцятих.
Відняти сім мінус два, це буде п'ять дванадцятих. Різниця однакових дробів це буде нуль. Ну чому? Можемо записати спільний знаменник дванадцять, ну а в чисельнику у нас буде п'ять мінус п'ять. І це дорівнює тоді нуль дванадцятих. Або пишемо нуль, що ділиться на дванадцять, і це дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з однаковим знаменником. На цьому вправу завершено.